Полтавець Анатолій Гуржій відкриває меморіальну дошку своєму синові Дмитру. Її розмістили на фасаді школи №30 в обласному центрі.
Мій син Дмитрик ходив у цю школу, дуже любив природу, не любив убивати, не дивлячись на те, що я ходив на полювання. І можна зрозуміти, наскільки у людини виникла злість при тому, коли напав наш сусід північний, що він забув про жалість і пішов перші місяці.
42-річний Дмитро Гуржій служив навідником аеромобільного взводу у 95-й окремій десантно-штурмовій бригаді. На війну пішов добровольцем у перші місяці повномасштабного вторгнення.
Я був дуже здивований. Для мене, на той момент це був героїчний поступок, тому що він зовсім був, він сімейна, тиха, спокійна людина, яка ніякого відношення до армії не мала. І він дуже патріотичний був, він дуже любив Україну, і для нього це було, мабуть, потрясінням, як і для всіх. І він зразу: я піду, я піду воювати. Ми там спочатку не то, що відговорювали, а коли є люди підготовлені, їх спочатку беруть. Його спочатку не брали в воєнкомат, його відправляли. Але він ходив, ходив, він добився свого.
Вшанувати Дмитра Гуржія прийшли рідні, побратими, вчителі школи та містяни. Олександр Китайгора із Дмитром служив у одній роті.
До цього ми обидва з Полтави, до цього не були знайомі, познайомились уже, коли прийшли на службу. Дуже шкода, дуже шкода, що зустрічаємося з такого приводу. У нього була <clears throat> мрія повернутися і зібратися. Він був кулеметником, опанував одним з найперших свою зброю і вдало її приміняв. Діма – це наш перший 200 з роти. От, ми заїхали під Мар'їнку 18 листопада. От, і рота протрималась без 200 майже півтора місяці.
Загинув він під Донецьком. Ну, хлопці розказували, ті, що з ним були. Загинув від розриву міни, вони втрьох йшли. Хлопці цілі, а Діму накрили якраз 6 Січня він останній раз був на зв'язку, сказав, що виходять, і потім пропав з ним зв'язок. І вже зв'язалися. Хлопці його винесли, молодці, спасибо їм, з поля бою.
Дмитро Гуржій посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. У воїна залишились батько та брати. Тетяна Весна, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.